Дорогі друзі, слава Богу! Я дуже-дуже-дуже радий бути сьогодні знову разом з вами. Я вже у вас в церкві другий раз і дуже радий. Мені дуже подобається вас, мені дуже подобається, що ви такі щирі, що ви такі відкриті. Хай вас Бог благословить. Знаєте, розкажу вам такий цікавий факт. Знаєте, всі ви, я, мої друзі, всі ми дуже дорого куплені. І ми є дорогі в очах Божих. А якщо ми дорого куплені, значить ми є цінні. І тому ми дорогоцінні. І тому я вас буду сьогодні називати дорогоцінні. І так, дорогоцінні мої друзі. Знаєте, переді мною говорив Юрчик. Він майже сказав все, що я думав. Значить, сьогодні Бог хоче нам говорити про будівельні матеріали, значить, нам потрібно задуматися. Але не над тим, чи робити вдома ремонт, а над тим, що ми будуємо в своєму серці. І так, друзі, значить, я зачитаю про те, що ми говорили. Про будування на піску і на камені. Це буде Матвія, 7 голова, 24 стишок. Отже, кожен, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на дім той. Та він не впав, бо заснований був на скелі. А кожен, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, і він упав, і великим було падіння його. Цікава історія. Скажу, що вже доповню Юрчика, скажу свою думку. І так, друзі, що взагалі означає будувати на камені? Що означає така надійна основа? Що означає будування на піску? Знаєте, на мою думку, будувати на піску, будувати з піску набагато легше, ніж з каменю. Знаєте, що означає будування на каменю? Камінь взагалі собою уособлює щось надійне, щось міцне, щось крепке. Як ми будуємо для себе будинок, ми, як Юрчик казав, дотримуємося всіх норм, стараємося дотримуватися всіх норм. Значить, ми будуємо щось міцне. Будувати щось міцне, дотримуватися всіх норм, це часто буває складно. Це часто забирає в нас лишні фінанси, щоб робити все якісно. А будувати на піску це означає і так піде. І знаєте, такого дуже багато в нас буває. Дорогі друзі, що означає в нашому життю будувати на камені? Знаєте, в Біблії є записана така історія.
де записано, що Ісус – це наріжний камінь, якого відкинули будівничі. Що таке наріжний камінь? Це був, коли будували будинки з каменю, був один такий великий камінь, він мав гарно витисані грані, він був великий, він був міцний, він був надійний, і він перший ложився на основу. І вже від нього будувалися далі будинок. Наше будування на каменю буде міцним, якщо ось цим першим наріжним каменем буде наш Ісус Христос. Знаєте, тоді ми будемо будуватися біля Нього, і в нас буде міцна основа. Знаєте, не так давно, хоча вже трошки пройшло часу, коли була у нас пандемія коронавірусу, всі пам'ятаєте, правда? Знаєте, люди, які не мали на чомусь такої твердої основи надії на щось іначе, чим свої цілі у житті і амбіції, їхнє життя мало крах. Вони були в депресії, в них був сум і печаль на душі. Знаєте, люди, які у своєму житті будувалися від наріжного каменя, від Ісуса Христа, свою будівлю вони зводили, своє життя вони зводили на основах Біблії. Те, що заклав сюди Ісус, то в них надія була завжди на Ісуса. В них ціллю ніколи не було життєві якісь такі фактори, і в них надія завжди була на Бога. Знаєте, учні Ісуса Христа, вони вже були досить зрілими людьми. Вони вже мали різні спеціальності, різні статуси. Вони були від лікаря, вони були митники, вони були рибалки. Це взагалі був різний контингент людей. І знаєте, коли Ісус їх покликав за собою, сказав: «Ідемо за мною». Вони пішли. І з того моменту їхнє життя почало будуватися на твердій основі, на вченні, яке їм давав Ісус Христос. Друзі, знаєте, ми сьогодні, як сказав наш брат Ростислав, ми сьогодні зробили мудрий вибір, що ми сьогодні прийшли сюди. Знаєте, ось тут в першому стіжку, який зачитував, зачитано, що розумна людина, яка збудувала свій дім на камені. Раз ми прийшли сюди, значить ми вже мудрі, і значить ми зараз слухаємо нормативи, по які ми будемо будувати своє життя. Ось цими нормативами є тут записані ось книга Біблія. І знаєте, ці поради, які звучать з цієї сцени сьогодні, вчора і в попередніх зібрання, ми маємо їх прислуховуватися, якщо ми хочемо, щоб наша основа була твердою. Ми маємо їх прислухатись, і наше будування, наше збудування, будування нашого духа, воно буде на камені, воно буде на основі Ісуса Христа.
Тому, мої дорогоцінні, я вас всіх благословляю. Я бажаю вам всім миру, я бажаю всім міцного здоров'я. Знаєте, це нам зараз дуже потрібно. Я бажаю вам миру в Україні. Хай вас всіх Бог благословить, хай Бог вам дасть мудрості правильно будувати своє життя. Знаєте, починати будувати на Ісусу Христу, на цьому наріжному камені, на усіх біблійних законах ніколи не пізно. Здається, що, знаєте, наше життя там половина життя прожити, ну, чи скільки ми можемо собі відміряти. Але починати будувати на основі Біблії ніколи не пізно. Тому, друзі, хай вас всіх Бог благословить. Хай вам Бог дасть мудрості, як далі правильно приймати рішення. Амінь.